Ти береш її до рук, Дух Каменяра. І легкий трепіт сколихнув душу. Перший твір інтригує. Головне – вірити. Жадібно читаєш сторінку за сторінкою і не щуєшся, як уголос промовиш.
І Україна порятує світ. На одному диханні. Це про нову збірку музівців.
Послухай, як захопливо прочитали наші твори народний артист України Богдан Бенюк, письменниця Тетяна Череп-Пероганич, захисник України професор Віктор Мойсеєнко.
Я вдома. Сюрпризом на Миколая прибув.
Нехай якнайшвидше закінчиться війна.
Благослови, Боже. Нехай моїх дітей дітьми війни ніколи не назвуть.
Далі більше.